Ось і настав час збирання картоплі. Ми в господарстві використовуємо комбайн Dewulf R S двадцять шістдесят двадцять четвертого року випуску. Це двохрядковий картоплезбиральний комбайн з боковим підкопом. Комбайн оснащений трьома транспортерами, кільцевим транспортером і, е, інспекційним столом, а також бункер на сім з половиною тонн. Перших два транспортери у нас повністю обрезинені, що дає убезпечити картоплю від механічних травмувань. На інспекційний стіл картопля подається за допомогою елеватора кільцевого транспортера. Біля інспекційного столу, е, можуть працювати чотири людини, які вибирають, вичищають картопельку. Із додаткових опцій комбайн оснащений камерами, які дозволяють оператору-трактористу працювати з оптимальною швидкістю і підлаштовуватися під певні ґрунтові умови. Контролювати весь процес збирання від самого підкопу до подавання картоплі в бункер. Також, е, комбайн оснащений сенсорними датчиками, які працюють по мірі того, як картопля подається по комбайну. Також комбайн дозволяє копати картоплю з прямим комбайнуванням, що збільшує швидкість збирання. Дана модель комбайна прямого потоку і не має додаткових вузлів, валів, е, очищення картоплі, що в свою чергу впливає на якість і бережне відношення до картоплі, до самого продукту. Комбайн оснащено поворотною задньою віссю, е, з широкими колесами, що дозволяє менше утрамбовувати ґрунт. Ми продовжуємо збирання, а вам бажаю хорошої погоди і якісних врожаїв.